Важко знайти британців, які б не були знайомі з фразою «Мила Фанні Адамс». З роками цей вислів став загальновживаним. Він означає ніщо або щось, що нічого не вартує. Часто в розмові можна почути скорочення цього вислову до Sweet FA або до дуже грубого спотворення до Sweet F 3 all. Цей вислів легко злітає з язика британців, і мало хто задається питанням, звідки він пішов. Якби сьогодні Фанні Адамс була жива, то, ймовірно, була б шокована і ображена, дізнавшись, що її ім'я набуло настільки поганого значення в англійському сленгу. Питання в тому, що зробила Фанні, щоб заслужити таке увіковічення. Відповідь, як це не парадоксально, нічого. Фанні Адамс була просто невинною дитиною, дівчинкою, яку жорстоко вбили. Цей злочин був настільки варварським, що потряс до глибини душі всю вікторіанську Англію. Друзі, дякуємо за вашу підтримку, коментарі, підписки та, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо хочемо подякувати спонсорам нашого каналу Ksenia I. та Галині. Ми цінуємо вашу підтримку. Натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Фанні Адамс була донькою сільськогосподарського робітника, тож її життя не було багатим, але її годували, одягали і дуже любили. Фанні жила в маленькому котеджі на Таунхаус Лейн, Алтон, Гемпшир. Алтон був і залишається мальовничим ринковим містечком на півдні Англії. Його найвідомішим мешканцем, до бідолашної Фанні, звісно, була знаменита англійська письменниця Джейн Остін. Останній день Фанні Адамс на землі не віщував нічого поганого. Тієї фатальної суботи ранок видався спекотним і задушливим. Батько Фанні планував грати в крікет пізніше, ніж зазвичай, через спеку. А мати була зайнята з молодшими братами і сестрами, у неї було багато домашніх справ. Коли восьмирічна Фанні, її п'ятирічна сестра Лізі та найкраща подруга Фанні Мінні Ворнер запитали, чи можна їм піти погратися, мати Фанні Гарріет без вагань дозволила їм піти. Троє дітей вирушили в коротку прогулянку до польової місцевості під назвою Флат Медоуз.
Це було місце, де вони часто гралися. Коли вони йшли дорогою, до них підійшов чоловік. Діти його одразу впізнали, адже бачили часто в церкві. Це був Фредерік Бейкер, 29-річний клерк адвоката, який нещодавно переїхав до маленького містечка. Хоча дітям здавалося, що Бейкер був п'яний, вони вважали його порядною людиною. Тож, коли він підійшов до них, вони, можливо, трохи здивувалися, але точно не злякалися. Діти і уявити не могли, що Бейкер був педофілом, який планував вбивство. Фанні була особливо гарною дівчинкою, досить високою для свого віку. Вона й привернула увагу Бейкера. Він запропонував їй монетку, що вона пішла з ним у сусідній хмеловий сад. Іншим двом дітям він запропонував ще по 3 монетки, що вони погралися в іншому місці. Всі троє дітей взяли гроші, але Фанні відмовилась кудись іти і залишилася поруч з сестрою та її подругою. Деякий час діти весело грали на заливних луках, а Бейкер вештався неподалік, збираючи ожину, яку пропонував дівчатам. Але він не зробив і жодного кроку в бік Фанні, тож діти спокійно гралися. А через годину або близько того Лізі і Міні вже втомилися від спеки і були дуже голодні, тому дівчата вирішили йти додому. Всі троє зібралися вже йти, як Бейкер швидко перехопив їх і попросив Фанні супроводжувати його до наступного села Шалден. Коли дівчинка відмовилась, він схопив її і потягнув в сусідній хмеловий сад. Фанні відчайдушно кричала. Перелякані діти, які стали свідками викрадення, побігли щодуху додому і розповіли про побачене Марті Уорнер, матері Мінні. Невідомо, чи бідолашна жінка відволіклася, чи просто не повірила в безглузду розповідь дітей, але вона не вжила жодних заходів і прогнала дітей, щоб вони не відволікали її від роботи. Лише о 5-й годині пополудні, коли Мінні розповіла цю історію сусідці, місіс Гарднер, почалися пошуки бідолашної Фанні. Стривожена розповіддю Мінні, місіс Гарднер негайно покликала матір Фанні Гарріет, і вони вдвох вирушили на пошуки зниклої дитини. Наближаючись до Флад Медоуз, дві жінки зіткнулися з Фредеріком Бейкером. Згідно з одним з джерел, розмова між Гарріет і Бейкером відбувалася наступним чином. Що ви зробили з Фанні? Нічого. Ви дали Міні 3 півпенса, щоб вона залишила вас з Фанні. Ні, не давав. Я дав їй 3 півпенса, щоб вона купила солодощі. Я так часто роблю. Я дуже хочу, щоб з вами поговорила поліція. Місіс Адамс, ви можете робити все, що вам заманеться. Можливо, збиті з пантелику його соціальним становищем і його впевненою поведінкою, але обидві жінки прийняли його пояснення і пішли додому.
Коли Фанні не повернулася додому до вечері, пошукова група, що складалася з місцевих жителів, вирушила прочісувати місцевість. Фанні не знайшли ні на заливних луках, ні у провулку, відомому як Улоговина, який вів до Шалдена. Лише коли місцевий робітник Томас Гейтс пішов у сусідній хмелевий сад, щоб перевірити свій урожай, було зроблено жахливе відкриття. Томас Гейтс знайшов відрубану голову Фанні, насаджену на дві палиці і вкинуту в рослини хмелю. Бідолашну Фанні не лише обезголовили, але й розчленували її тіло. Її внутрішні органи розкидали по всій окрузі. Мати Фанні втратила свідомість від шоку. Тож сусіди покликали її батька, який якраз в той час грав у крикет. Спустошений Джордж Адамс кинувся додому і, схопивши рушницю, вирушив на пошуки Бейкера. Його стурбовані сусіди змогли його зупинити і просиділи з ним всю ніч. Ця сцена, напевно, шокувала б сучасних судмедекспертів, але наступного дня десятки людей прийшли на пошуки частин тіла Фанні. Знайшовши стільки, скільки змогли, останки тіла перевезли до місцевого будинку, щоб провести експертизу. У той же час поліція вирушила на пошуки Бейкера, який, як зазвичай, пішов на роботу в адвокатську контору в Алтоні. Там Бейкера і заарештували за підозрою у вбивстві. Під час обшуку у нього знайшли два невеликі ножі. На манжетах його сорочки були невеликі каплі крові, але їх було недостатньо, щоб припустити, що він зарізав дитину. Однак колеги Бейкера по адвокатській конторі стали цінними свідками. Саме вони допомогли слідству скласти хронологію дій, адже у Бейкера були дуже підозрілі відлучки і тривожні коментарі. Так сам Бейкер, очевидно, сказав своєму колезі Моріусу Бідлу, що йому буде дуже незручно, якщо дитину вб'ють. Пізніше, обговорюючи можливість отримати нову роботу, Бейкер сказав: «Я міг би стати м'ясником». Місцевий художник Вільям Вокер прийшов до поліції з великим каменем, який він знайшов на хмелевому полі. Камінь був вкритий кров'ю, пасмами довгого волосся і невеликим шматочком шкіри або м'яса. Доктор Луїс Лейсі, поліцейський хірург Алтонського відділення поліції, у своєму розтині зробив висновок, що причиною смерті Фанні стала масивна травма від удару тупим предметом по голові. Камінь, найімовірніше, і був знаряддям вбивства. Було виявлено ще два важливі докази. Першим був запис за 26 серпня в офісному щоденнику Бейкера.
Як не дивно, але там зазначалося: вбив молоду дівчину, було гарно і спекотно. Пізніше, коли Бейкера запитали про цей рядок, він відповів: «Я не хотів так записувати, я був у стані алкогольного сп'яніння після того, як побачив жінку». Другим доказом було свідчення маленького хлопчика, який бачив, як Бейкер виходив з хмільника, де знайшли тіло Фанні. Він стверджував, що Бейкер був увесь у крові і зупинився, щоб вимитися в найближчому ставку. 5 грудня Бейкер постав перед судом за вбивство Фанні. Протягом усього судового процесу він заперечував, що вбив дитину. Чоловік залишався спокійним і зібраним. Однак його адвокат стверджував, що Бейкер був неосудним і намагався переконати в цьому всіх. Адже він доводив, що члени сім'ї Бейкера страждали від спадкового божевілля. Його батько виявляв схильність до нападу, навіть до вбивства. Його двоюрідного брата 4 рази поміщали до божевільні. Його сестра померла від мозкової лихоманки. Бейкер, очевидно, намагався покінчити життя самогубством після нерозділеного кохання. Незважаючи на всі ці заяви адвоката про невинуватість, присяжні винесли вердикт – смертна кара за вбивство Фанні Адамс. У ніч перед стратою Бейкер написав другу: «З тремтячою рукою і переповненим скорботою серцем я беру перо, щоб востаннє в цьому світі звернутися до вас на ласкаве ім'я друга. Хто я тепер? Жалюгідний винуватець, засуджений на ганьблену смерть, завтрашнім сонцем, руками звичайного ката за злочин, який робить мене вигнанцем і від Бога, і від людей, за вбивство, за те, що відправив бідолашну, беззахисну дівчинку на смерть перед її творцем. Я молився Богу про помилування і вірю, що буду прощений. Дякую гідному керівництву в'язниці за їхню добру увагу до мене. Дорогий друже, я хочу, щоб цей лист був оприлюднений. Від винного, але розкаяного злочинця Фредеріка Бейкера. Його повісили напередодні Різдва у Вінчестерській в'язниці на очах у розлюченого натовпу з 5000 глядачів. Вирішивши, що не можна забути Фанні, місцева громада Алтона зібрала гроші на надгробок, який і досі стоїть на кладовищі, де похована нещасна дівчина. Пізніше з'ясувалося, що Бейкер надіслав батькам Фанні листа, в якому висловлював скорботу і жаль з приводу вбивства, яке, за його словами, було скоєно без попереднього злого умислу. Неймовірно, але він просив у них пробачення, навіть описуючи, як він був розлючений її плачем, але це було зроблено без болю і боротьби.
На цьому історія бідолашної Фанні мала б закінчитися, якби не дивний поворот подій, що призвів до того, що ім'я Фанні Адамс стало синонімом всього нікчемного. У 1869 році консервовану баранину ввели в раціон британського військово-морського флоту. Далеко не найсмачніший шматок м'яса. Моряки почали скаржитись, що їхня їжа була настільки жахливою, що вони підозрювали, що це розчленоване тіло Фанні Адамс. Незабаром гротескний жарт поширився настільки, що консервовану баранину стали називати консервами Фанні Адамс. Донині британські моряки отримують свій раціон у так званій Фанні. Як це часто трапляється з мовою, сленгова фраза «солодка Фанні Адамс» незабаром просочилася в ширший обіг і стала ефемізмом для всього, що не варте того, щоб його мати, або нічого доброго. Сьогодні ім'я Фанні живе, але її історія знову розчинилася в тумані часу. Як сумно, що це її спадщина. Можливо, наступного разу, коли у британців виникне спокуса використати фразу «мила Фанні Адамс» або «мила Ф.А., варто зупинитися і згадати про бідну маленьку дівчинку, чиє життя жорстоко обірвалося спекотного літнього дня багато-багато років тому. Друзі, дякую за вашу увагу. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.